І так, щодо мрії. Я зараз вам продиктую декілька питань, а ви зараз просто відчувайте, і яке питання вам більше відгукнеться, можете собі його просто помітити, а коли будете передивлятися відео, потім ще можете, да, переусвідомлювати це. Питання, які мають вам просвітити, поусвідомлювати, а заради чого все це? Да? От я свої програми усвідомлюю, намагаюся зрозуміти, які мої сенси життя, які цілі мої. Да? Нам важливо розуміти, для чого, заради чого ми все це робимо. Да? Бо, по суті, ми всі вмремо. Да? <laughs> Ну, це, рано чи пізно всі вмремо. І от важливо розуміти, а що, заради чого я зараз стараюся щось змінити в собі, в житті, зусилля. Да? Окей, ідемо по питанням. Я зараз вам їх задаю, а ви постарайтеся відчувати, да, от те, що вам резонує. І так, питання перше. Яке життя я хочу мати? І ви маєте представити, який мій день в цьому щасливому житті. Бо це так абстрактно, яке моє життя. Да? Ну як зрозуміти, яке реальне життя? А от коли ми говоримо про день, тоді ми ніби починаємо розуміти, а що ж ми там наїмося в тому дні, да? Що мене наповнене на протязі дня. Тобто, які в мене побутові образ життя, да? Де я знаходжусь, який цей будинок, от як мрія, що я їм, хто біля мене знаходиться, що я роблю, чи працюю я, чи не працюю. Якщо працюю, то в якому стані я працюю, які люди, з якими я спілкуюся, рідні, які в мене стосунки з ними. Да? От така собі картинка. Далі, чим би я хотів займатися не від вимушеності, а від смаку насолоди. Бо дуже часто люди ставлять діяльність від вимушеності. Да? Отам такі суми, або там, оце я вже це вивчила, да? Це я знаю цю сферу, тому я оце буду робити. Да? А от щоб над цим піднятися і подумати, а якби у мене вже була енна сума грошей, тобто я не заради грошей туди йду, то чим би я займався? От є все, не треба безпеку забезпечувати, то що б я робила? Угу. Далі.
Які мої інтереси, насолоди, хобі, які ті люди, з якими я це роблю? Можливо, щось є таке, крім діяльності і грошей, те, що ніби не потребує професійного вивчення, але я б це кайфово робила. Я б хотіла, але я все чи відкладаю, чи ще щось. Да? Далі, які в мене стосунки з рідними і близькими? Отут хочу наголосити, бо вони саме закладають смак нашого життя про стосунки. І дуже я рекомендую зацифрувати це все. Зацифрувати, тобто перевести на гроші. Оце все, що я проговорила. Тобто, скільки мені треба грошей, щоб мати такий спосіб життя, який я зараз от намалювала собі. Да? Далі, і тут таке ключове питання є. Прям можете собі помітити.
Наталя, Одну хвилинку, хвилинку.
Ключове питання, що мені треба б було зробити, щоб моя душа мала спокій і гармонію? Або як мені б жити, щоб моя душа мала спокій і гармонію? Це про щось високе, да? Де я, яка я там, де є мій спокій і моя гармонія? А зараз таке щось важливе скажу. Увага, отут, дівчата і хлопці, якщо хтось буде потім дивитися. Важливо цю мрію, оці всі питання, які я вам позадавала, малювати не від компенсаторних механізмів. Що мається на увазі? Мені боліло безгрошів'я по життю, я малюю, лиш хоча би там були гроші. Мені боліло, що стосунки мами тата були тяжкі, і я буду залежна, моє щастя буде залежати, щоб обов'язково в мене був чоловік і щоб були теплі стосунки. Я зрозуміла, що пояснила, що таке компенсаторне, да? Тобто від болю. От в мене щось болить, і я біжу в свою мрію, щоб вирішити, щоб мені це не боліло. Це не значить, що ти цього не хочеш, але якщо ти на цьому зациклений як компенсація, то висока ймовірність, що ти це не отримаєш. І це треба усвідомлювати і підіймати в роботу. Отут зрозуміли те, що я зараз сказала? Угу. Це дуже важливе місце. Дуже часто, зараз тоді поясню, Наташ, ну, задасиш питання, коли закінчу текст, добре? Дивись, отут дуже часто люди, які малюють собі якісь горочки цілі, вони витрачають роки, вилазять на ці горочки, а потім Тю, а я не це хотіла. Не знаю, було у вас таке чи ні. Так от, це коли цілі ставляться саме від компенсації, від болю. Розумієте? Не від мрії щастя, а від болю. Не до мрії, а від того, щоб втекти, щоб мені не боліло, що в мене не буде грошей. Щоб мені не боліло, що я одинока, щоб мені не боліло, що хтось мене не поважає. Уловіть, це дуже глибокий такий пунктик, і він вам зекономить роки життя і дуже багато грошей. <laughs> Бо мене колись, не пам'ятаю, кому казала чи ні, колись хотів клієнт вертольот покупляти. <laughs> Ну, він фінансово забезпечений. І от в нього це була мрія. <laughs> Після роботи пару місяців він відмовився від цієї мрії. Тобто я про що? Про те, що це також був компенсаторний механізм тоді в нього. Бо коли б він був за рулем, ну, там, за кермом цього вертольота, для нього він тоді вільний. А вільний він хотів бути всього лиш відведи перед мамою. Я просто вам як приклад, зрозуміли чи ні? Тобто оце такі механізми травми, вони нас так вводять в таку ілюзію мрії. Угу. Так. Ще таке додаткове. Додатковий пунктик такий, щоб перепровірити, представляєте, що ви вже там, от ви намалюєте щось, да, собі, можете навіть брати, реально малювати фломастерами картинку, а можете писати. Ви представляєте, що ви вже там, в цій картинці, робіть собі медитативну практику, включайте музику, ну, тобто можна, да, це зробити, я думаю, ви продвинутий <laughs> колектив насчет цього. А тепер і повідчувайте, як вам там, і саме з оцього міста, як ви там, порекомендуйте собі, що треба зробити. Угу. Тобто ви там, ви в цій картинці, ви відчуваєте дуже важливо. Життя, воно складається на резонансі, на внутрішніх відчуттях. Розум не складає плани, розум лише допомагає дойти до планів. Але досягнення, в першу чергу, мають йти від відчуттів. Спочатку ви там, ви відчуваєте. Наприклад, я, да, та Наталя, яка в оцій картинці, вона мені має порекомендувати, що мені зараз робити. Угу. Оце я вам даю таке ніби домашнє завдання. Ви можете зараз мені позадавати питання щодо нього, щоб я, ну, якби розклала, що не зрозуміло. Оце пункт С, заради чого якби йти далі, да, і так як у нас екватор уже якраз буде, то побувавши в отих станах, воно вас буде дуже гріти як ресурс. Угу.